Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики Великої Палати, Верховного суду, а також саме нашої практики, яка от за останній тиждень з'явилась, дуже цікава. Тут і про оскарження штрафів, і щодо підтвердження виключення з військового обліку. Деяким відео я присвячу, верніше, деяким рішенням я присвячу окреме відео, тому раджу обов'язково не залишатись, не кидати, а підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати це відео, щоб люди знали про свої права. Особливо ваші підписки є дуже важливими для того, щоб поширювати ці відео, для того, щоб як можна більше людей про це дізналось. Тому не забувайте обов'язково там поставте паузу, або зараз підпишіться, або підпишіться на канал після того, як ви подивитесь це відео. Буду за це вам дуже вдячний. Ну і, звичайно, хто хоче, може придбавати наш мерч. Посилання є під відео, цим ви підтримуєте також канал. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, фактично воно розписує цю неспроможність вісім років Великої Палати, те, що вони вигадували, вигадували, хотіли зі своїми амбіціями щось змінити, і врешті-решт зрозуміли, що те, що вони змінили, воно не працює. Воно працює вибірково, однак, як це працювало, знаєте, коли ми говоримо, о, це там зробив Радянський Союз, це дійсно працює. Тут та сама історія, це зробила незалежна Україна. Цю практику, яку до, до них складали десятками років, вони вирішили її змінити. Зараз мова йде, от перше рішення Великої Палати, це щодо способу захисту, яким чином захистити в разі, якщо там, наприклад, незаконно були приватизовані чи отримане право власності на земельні ділянки, потім ці земельні ділянки об'єднані, приєднані до земельної ділянки, яка законно отримана, яким чином це робити. Пам'ятаєте, я постійно говорив щодо от цього абсурду, коли розповідали щодо відмови від скасування реєстрації. Так от, повернулись назад цю практику, зазначили, що та, тут складна справа, і все ж таки треба скасовувати реєстрацію земельних ділянок, виділяти ці земельні ділянки назад і повертати власнику. Ну, я більш детально про це розповім. Наступне, що ввійшло ще в цей огляд, це огляд практики в цивільної і господарської юрисдикції щодо забезпечення позову. І дуже цікаве рішення, от наше рішення, я окремо присвячу окреме відео, вони дуже важливі. Перше, це рішення Полтавського окружного адмінсуду про зобов'язання Т Ц К внести відомості щодо виключення особи з військового обліку. Тобто це працює. Я вже другий чи третій рік розповідаю там і про граничний вік, і про незаконність поновлення на військовому обліку. От з'явилась судова практика, і на цьому тижні у нас вже є, минулого тижня ми отримали рішення ще одного Львівського окружного адміністративного суду. Єдине, що воно поки не опубліковане, ну може, коли вийде це відео, воно буде опубліковано. І також я додам в той огляд, де я буду саме робити огляд відео практики саме виключення з військового обліку, тому підписуйтесь на канал, не забувайте. І ще одне рішення – це Печерського районного суду. Знаєте, тут досить специфічна справа щодо втрати права користування житлом. Коли не можуть виписати, коли житло не приватизоване, комунальна власність, однак залишаються в ньому прописані особи, на них нараховується відповідна і плата, вони давно з початку війни виїхали за кордон, і от таке рішення. Раджу просто ознайомитись. Ще одна постанова дуже важлива, я її також присвячу окреме відео, це постанова, що стосується оскарження цих постанов щодо незаконного перетину кордону. От той абсурд, коли ви в'їжджаєте в прикордонну смугу до своїх родичів, по роботі, і вам відразу розповідають, що ви намагались там незаконно перетнути кордон. От саме про це і буде рішення, це раджу подивитись. І ще одне рішення, це сьомого апеляційного адміністративного суду, де суд першої інстанції нам відмовив в скасуванні штрафу, а апеляційний суд передивився це все, там реальна ситуація абсурдна, я йому також присвячу окреме відео, і зазначив про незаконність штрафу Т Ц К за ніби там порушення правил військового обліку. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться ці відео, про які я розповім. Вони на цьому тижні вийде, на, на наступному тижні, тому що відео і новин дуже багато. Тому раджу підписатися, аби не пропустити дуже важливу інформацію і то, яким чином захищати свої права. Саме відео ви можете знайти в мене в телеграм-каналі, також раджу підписатись. Під відео буде посилання на нього перейти, верніше саме е, тексти цих рішень і посилання на рішення. А поки не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Іншої країни у нас нема. Слава З С У! Підписуйтесь.